Доброго вам здоров'я, шановні! 5 листопада, середа. В церковному календарі ми бачимо, що сьогодні спогадується мученик Галактіон та мучениця Епістимія. А на небі в нас сьогодні повня, тобто повний місяць. І в цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого не можна робити 5 листопада, в середу, коли церква вшановує мученика Галактіона та мученицю Епістимію, а на небі сходить повня. Давні прикмети, старовинні обряди, молитви та народні повір'я розкажуть, як провести цей день, щоб очистити душу, примиритися з близькими і не впустити в дім лихе. Повний місяць – це час, коли енергія досягає свого піку, тож кожен ритуал, молитва чи бажання мають особливу силу. Люди вірили, що в таку ніч відкривається небесна брама, і навіть пошепки сказане прохання може здійснитися. А прикмети на 5 листопада підкажуть, як скористатися цією силою правильно, що варто зробити для добробуту, а чого слід уникати, щоб не накликати біди. Цей день поєднує в собі світло віри і потужну енергетику повного місяця. Тож далі я розповім, як провести день в гармонії з собою, природою і небом. Будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Я ж тут враховую не тільки неперехідні свята, а ще перехідні народні свята, також враховую перехідні народні звичаї, якими так багата культура наша народна і наш народний календар. Додивіться до кінця, ставте лайк, подобаєчку цьому відео, обов'язково розповсюджуйте цю інформацію, діліться відео, шерте, робіть репости, розповсюджуйте в групах, в якихось там, в Вайбері, в Фейсбуці, де є можливість, в Телеграмі, можливо, у вас є можливість розповсюдити. Чим більше, тим краще. Обов'язково підпишіться на канал, якщо досі ще не підписалися, і тисніть на дзвоник, щоб він у вас був натиснутий. І сьогодні, 5 листопада, в середу, у 2025 році, я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім нашим захисникам за захист їхній. І я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. У далекому третьому столітті на землях сучасного Лівану, в місті Емесі, жив побожний християнин на ім'я Галактіон. Його батьки довго не мали дітей, але після молитви до Христа та під впливом старця Онуфрія прийняли християнство, і Господь подарував їм сина, про якого мати дізналася через віщий сон. Там їй обіцяли не тільки народження дитини, а й долю особливу. Її син наслідуватиме страждання Христа і розділить з ним Царство Небесне.
Галактіон зростав віруючим і мудрим. У 24 роки він заручився з поганською дівчиною Епістимією, але невдовзі вона, зачарована його глибокою вірою, також прийняла хрещення. Обоє вирішили, що хочуть присвятити життя не подружньому щастю, а служінню Богові, і вирушили до монастирів поблизу гори Синай. Там вони прославилися суворим чернечим життям і великою духовною силою. Та їхній шлях не оминули випробування. В час жорстоких переслідувань християн воїни напали на чоловічий монастир. Галактіон не втік, залишившись в келії з молитвою. Його схопили, і коли про це дізналася Епістимія, вона поспішила до нього, щоб бути поруч. Свідком їхнього подвигу став Євтоломій, раб із родини Епістимії, якого Галактіон колись охрестив. Він таємно поховав їхні мощі з великою пошаною і згодом описав їхній шлях, щоби кожен, хто читатиме, зміг надихнутись їхньою відданістю та любов'ю до Христа. До Галактіона та Епістимії звертаються по допомогу ті, хто веде духовну боротьбу із спокусами тіла, тобто із спокусами блуду. Блуд, як і інші гріхи, в українському народові могли приписувати різним нечистим силам. Серед українських народних легенд є чимало розповідей про дивну і тривожну істоту – духа коханця або змія-перелесника. Казали, що він умів набирати людської подоби і вночі з'являвся до жінок, переважно молодих вдів, самотніх або тих, хто втратив коханого і безнадійно тужив. Люди вірили, варто жінці довго плакати за своїм чоловіком, який відійшов на той світ, і до неї може прилетіти нечиста сила в його подобі. Так народ пояснював невидиму межу між любов'ю, смутком і потойбіччям. Змія-перелесника часто описували як вогненну кулю чи блискавку, що мчить нічним небом і крізь комин залітає до хати. Всередині він перевтілювався на образ покійного чоловіка і проводив з жінкою ніч, а на світанку зникав. В народній уяві комин – це не просто частина печі, а шлях до іншого світу. Через нього могли потрапляти до оселі духи, відьми чи навіть душі тих, що відійшли вже в засвіти. Саме тому під час будівництва печі під її кути клали копійки, сіль і трави, як оберіг і жертву водночас. Піч в хаті символізувала життя, тепло і єдність родини, але водночас мала і таємничу силу.
Заслінку комина вважали межею між своїм і чужим світом. Її відсували, коли хтось відходив в засвіти, аби душа могла покинути дім. Та коли до оселі прилітав перелесник, все ставало інакше. Жінка, яку він обирав, поступово марніла, ставала блідою, сумною, мовчазною. Люди помічали ці зміни і знали, треба терміново відробити, інакше дух її виснажить до кінчини. Щоб позбутися нечистої сили, зверталися до старших жінок або знахарок. Найдієвішими вважалися освячена вода і рослини-обереги – герань, бендерець і тоя. Особливо сильну захисну силу приписували тої. Вірили, що якщо тримати її при собі, жоден злий дух не наблизиться, а без неї людина стає беззахисною. За давнім народним звичаєм, 5 листопада варто неодмінно піти до лазні, добре вимитися, натопитися, наситити тіло паром і теплом. Це вважалося обрядом очищення і захисту, який мав зміцнити здоров'я настільки, що жодна хвороба не візьме до самої весни. Особливу увагу до цієї традиції звертали молоді дівчата на виданні, бо пара в цей день змивала не лише втому, а й злі наміри, заздрощі та недуги. Але варто пам'ятати, що в лазні можна перебувати лише зранку, вдень або ввечері. Вночі в жодному разі не можна там залишатися. Опівночі в лазні починають хазяйнувати нечисті духи, злі сили, і людина, яка там залишиться на ніч або просто затримається пізно ввечері, ризикує позбавитися своєї душі. Серйозних рішень 5 листопада краще не приймати. На свято Галактіона в народі застерігали: не варто щось починати, підписувати важливі документи, укладати угоди чи вкладати великі гроші. День не дасть доброго результату. З покупками також радили почекати. Вірили, що річ, придбана 5 листопада, швидко зіпсується або виявиться непотрібною. 5 листопада припадає в нас на середу, коли нічне небо прикрашає повня, найяскравіша і наймагічніша фаза місяця. В народних уявленнях цей час пов'язаний із золотим сяйвом і взагалі період повні зв'язувався в нас і асоціювався в нашого народу з кольором золота, із силою природи та з небесною повнотою, що ніби підсилює все живе. Люди вірили, на повний місяць земля відкриває свої скарби, Тому в цей день намагалися проводити сільськогосподарські роботи, сіяти озимину та ярі культури, садити картоплю, починати оранку. Ну, це не стосується, в принципі, ці всі речі не стосуються листопада, я просто вам розповідаю, що на повню, зрештою, наші люди робили. Казали так, що на повний місяць найкраще садити, гарно родить. А ще вчили, що картоплю, кавуни, капусту сажати треба саме на повному місяці, як повний місяць, щоб картопля була велика, кавуни великі і повні, і капуста так само велика, головата, туга і повна. Все, що кругле, бачите, воно, щоб воно було повне, щоб воно розросталося в ширину, треба садити саме на повному місяці. Повня мала й свій побутовий зміст. Цього дня мили діжу, щоб вона завжди була повна. Це вже можна зробити насправді сьогодні. Взагалі, якщо вам треба віддерти щось таке велике, якісь каструлі великі, це треба робити саме, саме сьогодні. Дуже добре буде. Все, що робиться на повню, спрямовується на збереження цілісності та добробуту. В цей час господині квасили капусту, консервували овочі та фрукти, саджали птицю на яйця, закладали хату, а молоді пари вирушали свататися, щоб їхнє життя було повне любові та достатку. Та водночас повня вважалася і періодом, коли слід було бути обережними. В народі остерігалися місячних променів, бо вірили, що вони, падаючи на людину під час сну, можуть зашкодити здоров'ю або спричинити сновиддя. Тому ніколи не спали біля відкритого вікна, а шибки завішували, щоб місячне світло не торкалося обличчя. Ну і взагалі, якщо буде світити в обличчя місячне сяйво на повному місяці саме, то є така прикмета, що може від цього боліти голова. Щоб цього не було, краще не спати під променями повного місяця. За повір'ями, на повню пробуджується все потойбічне. Саме на повний місяць, казали, активізуються сновидці, упирі, відьми. На Гуцульщині вважали, що того, хто має відкрите серце, місяць може нагородити даром бачити вішальника. Після того, як він вже відійшов за світи, його можна побачити під повним місяцем. А на Київщині вірили, що потопельники вночі пливуть до місця своєї кінчини, там, де вони відійшли в засвіти, у воді, в тому місці вони туди спливаються. Потопельником називали людину, яка втопилася чи то випадково, чи з власної волі. В народних віруваннях такий небіжчик мав особливу силу. Йому дозволялося ходити по землі цілих 7 років після кінчини. Коли потопельник з'являвся перед живою людиною, він починав голосно реготати. Водночас до нього не можна було звертатися, кидати щось в його бік чи взагалі будь-як чіпати. Це могло накликати біду.
Зовні потопельник міг виглядати як звичайна людина, проте виділявся або надто білою, мов крейда шкірою, або навпаки, був чорний, наче вугілля. З'являвся він щомісяця в місці своєї загибелі і міг переслідувати людину так далеко від берега, як простягалася вода під час повені. Ну, тобто, от розливається річка навесні, от ви запримітьте це місце і розумієте, що якраз під повним місяцем, от в цьому місці, ну, там кордон, виходить, що пролягає, що в цьому місці ще може бути оця людина, яка відійшла в засвіти, бачите, таким способом. В народі побутувала думка, що потопельники завдають шкоди. Вони можуть схопити за ноги і потягти у воду, тож треба бути обережними. Враховуючи свій недобрий характер, потопельники належали до одного ряду з чортами та іншою нечистою силою. Вважалося, що вони здатні обертатися на різних тварин або предмети, але найчастіше перетворювалися на коней. Якщо така істота перейде людині дорогу і вдихне її запах, то за переказами на ту людину може очікувати швидкий перехід в засвіти. На Чернівеччині взагалі вірили, що душі потопельників після того, як відійдуть в засвіти, перетворюються на планети. В народних уявленнях потопельники були настільки пов'язані з водною стихією, що навіть після кінчини не втрачали своєї сили. Через це їх ніколи не ховали на звичайному цвинтарі. Вірили, що якби їх поховали серед інших покійників, то на землю обов'язково прийшов би град і знищив би весь врожай. Таке поховання могло накликати справжнє лихо на поля. Тож, коли тіло потопельника витягали з води, кожен рух мав значення. Треба було неодмінно покласти його обличчям до землі. Бо якщо б його поклали обличчям до неба, могли б накликати велику воду, таку, що затопила би весь світ, таку велику повінь, незнану, небачену. І навіть під час поховання дотримувалися особливих ритуалів наші пращури. Тіло втопленика обов'язково треба полити було водою. І цей обряд викликав дощ. Ну, це робили тоді, коли засуха була, посуха, і тоді, звісно, використовували різні обряди. Взагалі дуже багато обрядів, пов'язаних з тим, як викликати дощ, і дійсно потопельники дуже часто або місця там, де вони відійшли в засвіти, або їхні, значить, місця поховання, ну, або щось пов'язане з цими людьми, воно так само використовувалось для того, щоб контролювати всі ці стихії небесні, щоб дощі контролювати, і як викликати їх, так і припиняти ці дощі.
Ну, а ми повертаємося до повного місяця, і не лишнє буду ще раз згадати, що українці називали місяць оком Божим, а також молодшим братом сонця, ще казали козацьке сонце на місяць, а гуцули казали, що місяць – то ліве лице Боже. Тому до нього ставилися із пошаною, бо він сторож нічного світу, що нагадує людям про рівновагу світла і темряви, добра і зла. Як місяць вже вповні буде, то інший господар розумний, бо дурний того не знає, вийде на двір, стане собі до місяця та й скаже: «Місяцеві на підповню, нам на здоров'я, а ворогам нашим, що з нас кепкують, сміються, нехай буде на безголов'я». Тоді слід плюнути до місяця, аби сі уроки не брали. Текст цього замовляння і цієї приповідки я залишу в першому закріпленому коментарі. Ще можна таке сказати, значить, коли місяць повний, купають дитину в свяченій воді і примовляють: «Місяцю Адаме, ім'я тобі Авраме, дай тіла на кості». Це щоб дитинка дуже швидко росла. Також, якщо дитинка якась хвороблива, може не дуже там почуває себе добре, то щоб вона видужувала швидше, щоб вона приходила до тями і взагалі почувалася добре, такий обряд проводили саме на повний місяць. На повному місяці знахарі, якщо збирають щось, то збирають квіти. Зараз, насправді, мало що цвіте, але, в принципі, квіточки деякі є. Але майте це на увазі, що квіти на повному місяці збираються. В середу 5 листопада наші предки дотримувалися особливого порядку в харчуванні, бо середа – день пісний. За церковною традицією, середа встановлена на згадку про зраду Ісуса Юдою і тому вважається часом стриманості та покаяння. Відповідно, в середу не прийнято вживати м'яса, молочних продуктів, яєць, риби та всього іншого скоромного. Однак не кожному доречний піст. Наші пращури із розумінням, та й зрештою сьогоднішні священники так само, з розумінням ставляться до людей, яким через хворобу чи слабкість піст може нашкодити. Вважається, що стареньким, вагітним жінкам, матерям, які годують грудьми, або ж людям, які тяжко працюють фізично, захисникам також вони входять в цю когорту, варто дотримуватися помірності, але не мучити себе суворим утриманням. Тобто ці категорії людей, вони звільняються від посту. Якщо ви сумніваєтесь, то зверніться до вашого духівника, і він вас поблагословить або на сам піст, або на його послаблення, в залежності від вашої ситуації, але ви маєте чесно і чітко йому розповісти, що з вами відбувається, що в вашому житті відбувається, щоб він міг правильно розсудити, що вам треба, чи можна вам постувати, чи не можна.
З приводу снів. На повному місяці сняться сни жахи. Тому, коли вам дурной сон присниться, то просто скажіть таке: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси й помилуй нас. Святий Йосипе, перетвори цей худий сон на хороший. 5 листопада свої іменини святкують Гаврило, Григорій, Тимофій та Тихон. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, яке ніколи не підводить, радості, що додає сил, і тепла, яке наповнює душу спокоєм. Хай життя буде щедрим на добрі події, щасливі миті та приємні зустрічі. Нехай поруч завжди будуть щирі люди, які підтримають і надихнуть, а небесні покровителі нехай бережуть від всякого лиха, даруючи благословення, гармонію та щасливу долю. Здається, не сказала я з приводу стрижки сьогодні. Ну, бачите, середа, ну, не дуже такий день, щоб прям стригтися, але, в принципі, якщо вам треба постригтися, то можете постригтися. Волосся вже не буде так швидко рости, як ще вчора воно б росло, якби ви вчора підстриглися. Але, тим не менше, воно збереже густоту. На повному місяці густе буде волосся, тому, в принципі, немає такої суворої прям заборони на стрижку. Якщо вам треба, можете підстригтися, зробити це сьогодні. Хоча, зрештою, краще було б це зробити вчора. Вчора взагалі був чудовий день для стрижки. Ну, а в мене на сьогодні для вас поки що достатньо інформації, я вважаю. Завтра буде новий, чудовий і суперцікавий день, ще цікавіше, ніж сьогоднішній. Ми вже наближаємося до Михаїла. І в нас буквально залишилося 2 дні, щоб як слід підготуватися до дня, до собору архистратига Михаїла. Вибачте, це я ввечері. Я просто записую вже дуже-дуже пізно, тому що, ну, по-перше, світло не завжди є, щоб записати відео. По-друге, ну, насправді я витрачаю десь 2-2,5 години на добу на те, щоб підготувати цей матеріал і записати його. Тому ввечері не завжди дикції вже <laughs> вистачає, щоб прям чітко все вимовити, але я стараюсь. Значить, архистратиг Михаїл собор у нас буде вже за кілька днів. Тож завтра, післязавтра будемо до цього готуватися. Це буде дуже два відповідальних і дуже важливих дні. Обов'язково приходьте на цей канал, щоб дізнатися про те, яке буде свято і що не можна робити. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Бережіть себе, будьте здорові. Слава Україні! До зустрічі завтра. До побачення.